На Рівненському льонокомбінаті відбулось виїзне засідання громадської ради при облдержадміністрації. Спочатку активісти ознайомилися з трудовими буднями та здобутками колективу і оглянули територію і цехи підприємства, а ще тутешнє бомбосховище. Льонокомбінат ремонтує його власним коштом, однак процес затягується, бо профільні чиновники не дають технічних умов.
Розрахована ця споруда на тисячу людей. І питання каналізації – це надзвичайно важливе питання. Висота тут над нами сім метрів, по-моєму, тільки землі.
Головна тема засідання – плачевний стан кількох колишніх гігантів промисловості Рівненщини. Саме у прикладі льонокомбінату і досвіді його власника учасники громадської ради бачать вирішення проблеми кризових підприємств, таких як ливарний чи радіозавод.
Важко порівняти, тому що льонокомбінат – це працююче підприємство, є цілий ряд підприємств, які потребують втручання, в тому числі, до речі, сьогодні ми говорили, скажімо так, громадськості, для того, щоб розв'язати це питання радіо, радіотехнічного заводу, цілий ряд судових справ, які тягнуться роками, роками і, ну, в кінці кінців потребують якогось кінцевого, кінцевого вирішення.
Мене вразила різниця від того, що було. Я знав, що льонокомбінат розвивається, але ж ті об'єми, які крок вперед, і ті новації, нові технології, які впроваджуються, це мене вразили приємно. І тут, беззаперечно, це дуже гарний приклад для оптимізму молодим людям, особливо молодим, що можна в нас у державі робити хороші справи, якщо захотіти і бути, прикласти до того зусилля, енергію, талант.
Новітні технології, навчання працівників роботі за сучасними світовими стандартами та активна громадянська позиція для захисту від чиновницького свавілля – це основні засади успіху, якими льонокомбінат готовий поділитися ще з кожним, хто хоче працювати у своїй державі.
Для нас дуже важливо, щоб громада нашого міста, громадська рада бачила, що реально відбувається на нашому підприємстві, в нашій галузі. І ми сподіваємось на допомогу як громади, так і громадської ради. Тому що в країні ведеться інформаційна війна, ведеться зі сторони Росії. І, відповідно, ведеться така ж сама інформаційна війна відносно нашого підприємства, для того, щоб знищити або якомога більше створити проблем для нашого підприємства, щоб нам було неможливо працювати або взагалі до повної зупинки.
Переконані наочним прикладом, учасники громадської ради підписали меморандум про співпрацю з громадянським рухом «Льонокомбінат», щоб об'єднати зусилля у своїй боротьбі. Олександр Тусь, Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.